Всім привіт! Сьогодні у нас рецепт смачних, неймовірно смачних фаршированих болгарських перців. Для начинки нам знадобиться фарш, цибуля, рис відварений до півготовності, зелень і спеції для смаку, які вам подобаються. Отож, перемішуємо ці всі інгредієнти разом з собою і відставляємо їх на бік. А зараз приступаємо до розрізання болгарських перців. Серединку ми з них виймаємо, усе насіннячко і все непотрібне. І так робимо з 4 перцями далі. Далі ми їх фаршируємо. Фаршируємо багато, гарно все розкладаємо, щоб начинки було багато, але щоб вона не витікала із перців. Отак все формуємо, ось такі перчики у нас повинні бути. А зараз зробимо зажарку. Нам потрібна одна цибулька, одна морква. Все тушкуємо на середньому вогні, болгарський перець 2 штуки. Та нам потрібні спеції, які вам подобаються. Сіль, чорний перець, також нам потрібна пекінська капуста і томатна паста, 1 чайна ложка. Все це добре перемішуємо, додаємо помідор, 2-3 зубчики часнику, заливаємо все це водою і тушкуємо 5 хвилин під кришкою. Після того, як ми це все протушкували, ми виливаємо у ємкість нашу суміш і на суміш ставимо наші фаршировані болгарські перці. Все це закриваємо змоченим пергаментом, також накриваємо фольгою і відправляємо у духовку на 40-45 хвилин при 200 градусах. Всю цю смакоту відкриваємо, присипаємо сиром і ставимо ще раз у духовку буквально на 10-15 хвилин. Уже нічим не накриваємо. От така смакота у нас получилася. Все гарно сервіруємо на тарілочку. Можемо додати ще начинку, яку ми робили. Не начинку, а зажарку. І все це викладаємо гарно на тарілочку. Прикрашаємо зеленню, можемо додати сметани для смаку. І ось така смакота у нас получилася. Як вам рецепт, мої любі друзі? Якщо сподобався рецепт, напишіть нам свої відповіді у коментарях, а якщо ж ви його готуєте вперше, то напишіть, чи сподобався вам такий рецепт. Отож, приємного вам прослуховування.